Відкритого акціонерного товариства.
В дебатах скажете.
А,
Це в дебатах.
Ну, зрозуміло. Питання маєте?
Так, скажіть, будь ласка, у вас е, є в матеріалах справи, ви подавали біржовий е, контракт або протокол проведення аукціону?
а вже ж я подавала, і ви казали, що вам у вас він теж є.
А я хотів би вас, тут є в мене перелік майна вибраний, який зазначений в позові.
Угу.
І ви сказали, що вам все майно згідно позовної заяви, що вказано в позовній, все майно вам реалізовано.
Угу. Вами, так.
Так, от, будь ласка, я хотів би в біржовому контракті, аби мені показали таке майно, як е, е, споруди, гідроспоруди номер дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, е, муровану яму під вапно е, за номером вісімнадцять, яму під вапно за номером дев'ятнадцять, споруду бурячної залізничної, споруда е, подачної будки е, сплавної площадки, естакада вигризки каміння, димохідна труба колодязя, жомова яма, споруда збірного гідротранспортера, паточні ємності за номером двадцять сім двадцять вісім, мазутні ємності за номером двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, лінія електроозброєності заводу номер тридцять п'ять і лінія електроозброєності заводу номер тридцять шість.
Якщо ви мене до, добре слухали.
Таких об'єктів в біржовому контракті немає. Я вас слухав добре, і ви сказали, що це майно було згідно позовної заяви все реалізоване.
Угу.
От назвіть мені, яким документом це майно, що я вам зачитав, було реалізоване Мар'їнським Укрпромзбутом.
А, от коли ви мені або суду да- дасте докази того, що перелічене вами майно воно належить ВАТ цукров, е, Бродецький цукровий завод, е, тоді ми будемо спілкуватися.
Тобто у вас нема такого документу?
Я ж вам відповіла.
Ні, у вас... Ви, тобто, ви мені відповісти, або він у вас є, або він у вас немає. Ви сказали просто, що він є в біржовому.
Я сказала, що всі майно є в біржовому контракті.
Зр- Зрозуміло, немає такого.
В біржовому контракті все зазначено.
Так? Так, в свідоцтві про право власності. Є це майно?
Е,
дванадцятого року.
Так, так.
те свідоцтво, яке мені було надано, і е, це свідоцтво, е, воно зазначено в свідоцтві про право власності, але з яких підстав мені невідомо.
Так. Воно одне.
Потім, коли це свідоцтво вже, е, його ж ніхто не бачив, цього свідоцтва, розумієте?
Бачив, не бачив, реєстратор бачив, мабуть, так?
Е, його видав, ні, реєстратор, от його тільки реєстратор і бачив, а я його побачив вже коли, е, в вересні місяці.
А в свідоцтві не написано, на підставі чого видано?
Написано.
Так.
Торги чи
Так.
А тут багато підстав.
що, яке там?
Тут навіть видано на підставі договору і іпотеки, і е, видано на підставі відступлення прав за іпотечним і Донецького окружного, і е, з- е, частки, частково те, що відчужувалось в процесі банкрутства. Але ось це майно, яке я навів, воно не було ні в переліку, ні в іпотеці, ні в постанові Донецького суду, ні в е, біржовому контракті. Тому це майно, саме його первинним власником є ВАТ «Бродецький цукровий завод», і саме в цьому порушено його право.
Чим це доводить?
Що ви стоїте на території?
Документом, яким підтверджено це.
Е, всіма наявними документами. Це
Якими? Перелічте ці документи, покажіть його.
Да, здравствуйте.
Яким документом?
ми, я ж вам розказував, е, на е, це майно воно
Ну яким? Отут в документах є
Добре,
рахується.
назва.
давайте не будемо дискусувати. Вам задали запитання, ви маєте надати відповідь.
Так.
І все.
Так, я надаю відповідь е, з приводу цього, що в документах, матеріалах справи в трудовій угоді зазначено все майно, яке ви продали.
Ну.
Все інше майно, яке е, до цього було набуто, це воно було набуто на підставі договору іпотеки і е, зареєстровано в свідоцтві.
Значить, зачекайте, зачекайте. Ми зараз говоримо про трошки інше. Ми на даний час даємо оцінку рішенням реєстратора, які вона вчиняла в дві тисячі чотирнадцятому році.
Так, так,
От і все. А право власності, хто яким чином, ну, розумієте, адміністративної юстиції це не стосується.
так, так. Мгм. Мгм.
Е, і е, <clears throat> в мене ще є запитання, можна, да? Якщо дозволите.
Да, будь ласка.
Е, В договорі іпотеки від двадцять першого грудня дві тисячі десятого року е, наведений перелік об'єктів нерухомого майна. Скажіть, будь ласка, чи можете ви, ви сказати, е, якого саме з цього майна е, є невід'ємними поліпшеннями або складовими частинами, е, оце, що я зачитав вам в попередньому питанні? Ну, скажіть, будь ласка, е, жомова яма номер двадцять п'ять, складовою якого саме з цього переліку майна в розумінні статті п'ять закону про іпотеку є невід'ємним поліпшенням або побудовою?
Я некомпетентна визначати.
У мене запитань.
Це все одне ціле завод.
У мене запитань немає.
Так, тому що люди скажуть, що це один завод.
Ні, шумова яма може без заводу робити, щоб ви знали.
Ні. Да, можна робити.
Все?
Завод з
Все, будь ласка, присаджуйтесь. Доповнень не виникло нічого, так? Значить, суди першої інстанції матеріали справи вивчали, так? Разом з апеляційною скаргою запереченнями ніяких документів додатково не додавалося до них, так? Є необхідність повторно вивчати матеріали справи. Можливо, сторони бажають, щоб суд звернув увагу на якісь документи справи. Будь ласка, представник апелянта.
Ні, немає більше.
Немає необхідності, представник суду. Тоді суд оголошує про перехід до судових дебатів, і слово в судових дебатах надається представнику позивача. Будь ласка.
З огляду на все вище сказане, прошу апеляційну скаргу задовольнити в повному обсязі, скасувати постанову Вінницького окружного адміністративного суду від двадцять дев'ятого нуль третього шістнадцятого року, ухвалити нове рішення, яким позовну заяву задовольнити в повному обсязі та визнати протиправним рішення державного реєстратора реєстраційної служби Козятинського міськрайонного управління юстиції від шостого одинадцятого чотирнадцятого року про державну реєстрацію прав на нерухоме майно за індексом номером сімнадцять два нуль одинадцять вісімдесят дев'ять про реєстрацію права власності на будівлі та споруди у відповідності до переліку, які знаходяться за адресою Вінницька область, Козятинський район, ес ем те Бродецьке, вулиця Робітнича, будинок сорок чотири, за П П «Мегамет», реєстраційний номер сорок вісім п'ятдесят шість вісімдесят вісім сорок п'ятдесят два чотирнадцять. Скасувати державну реєстрацію прав на нерухоме майно за індексним номером сімнадцять два нуль дванадцять вісімдесят дев'ять про реєстрацію права власності на будівлі та споруди відповідності до переліку, які знаходяться за адресою Вінницька область, Козятинський район, ес ем те Бродецьке, вулиця Робітнича, сорок чотири, за пе пе «Мегамет», реєстраційний номер сорок вісім п'ятдесят шість вісімдесят вісім сорок п'ятдесят два чотирнадцять, номер запису по праву власності сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять чотириста дев'яносто два. Будь ласка, представте.
Представник третьої суду вам, будь ласка.
Так, шановний суд, просимо відмовити в задоволенні апеляційної скарги ВАТ «Бродецький цукровий завод» в повному обсязі та залишити в силі рішення Вінницького окружного адміністративного суду від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року по справі вісімсот два дроб сорок один двадцять сім дроб п'ятнадцять А, як таке, що є законним, обґрунтованим та ухваленим на підставі та у відповідності з нормами матеріального та процесуального права.
Чи будуть учасники судового розгляду? Ні. Суд удаляється до нарадчої кімнати для постанови. Прошу встати.
Самий гуманний.
Да, самий гуманний суд в мірі.
Надіємося. Магомед, якщо суд програє, видно об'яву.
Що не видні?
Это угроза, я так понимаю, да?
Ні, це побажання.
А чого ви неправду кажете?
Да. Чого ж ви не кажете, що ви хочете його
Що ви людей стільки людей лишили?
Що ви ріжете? Тисяч. А ми тут самі вже судді. Люди без роботи.
Люди без роботи сидять.
Нічийне майно, а ми знайшли хазяїв.
А чого не врахували побажання акціонерів, які ще лишилися?
Відкритому акціонерному товариству.
Это вы к акционерному товариству обратитесь.
І як, і як були забрані акції акціонерів?
Подожди, чого ви претензії? До кого претензії? Це Магомед спокійно.
Во время перерыва меня тоже должны снимать?
А як же?
Так, должны.
Ми вас розповсюдимо по всій Україні.
А скільки долгів? Нічого не віддали долги.
Не нервничайте.
Що так боятися?
Ми нічого не боїмося.
Що, Алло!
Вона теж знімала.
Ви де знаходитесь?
Та ні. Ви така красива дама, ми вас по всьому, по всій Україні.
Нарадчі кімнати не, не здійснювати відеофіксацію. Це ж не процес судового засідання.
Закон про журналістику – це публічне місце. Це не йде судовий процес, я нікому не заважаю.
Так вы не получили мое согласие на видеосъемку.
Ви знаходитесь в публічному місці.
Я сказала, Согласие на видеосъемку.
Закон про пресу.
А там будуть бачити, як вона.
Ті- Тільки якщо у вас дом.
Мовчав.
В якому році контора построєна? В десятому році? У дві тисячі десятому році построєна контора. У дві тисячі дванадцятому? Другому. У дві тисячі другому році.
А вона сказала у двадцятому.
Так, в двадцятих роках, що є в двадцятих роках, що є дві тисячі другий рік, це велика різниця. Нове, нове здання.
Вона мала в виду, що в двадцятих роках строїться завод.
Ну, зараз суд, я кажу, він зараз справедливо винесе рішення.
Завод побудований в році запущений.
Да.
Хто заплатив?
Це вона теж
Він зараз справедливо винесе. Да. То більше. Він справедливо.
Чого собі боїмося?
Ви як представниця Мар'янки, дайте нам роботу, і ми з вами будемо дружити всю оставшуюся життя.
Ну, ви до неї теж не маєте претензій. Вона на роботі, їй заплатили гроші, і вона должна все обманювати.
Ні, ну
Я й шукав їх тут. Так, давай тихенько, Льо.
Вони просто записали село якесь собі та й все.
Все, тише.
Там Мар'їнця поблизості нема цього. Що вони там писали?
Ви юриста Мегамет побільше.
Ну все, ви що? Пішли. Тихенько. Хотіли факт?
Ну це просто дебат.
Ще можна. Та дебати, вони дебати на проході.
Вони там не чують.
Ми ж знаходимося в самому гуманному суді.
Іменно зараз е, в цей даний
Саме цікаве, як перейшла, перейшла, перейшли, вірніше, акції від ВАТ Бродецький цукровий завод до Мар'їнки.
Вона некомпетентна.
От саме, сама альфа цього всього процесу, як перейшли акції, мої акції, наприклад, в мене.
Ніяк не перейшли, вони що, в них є чи що?
А як, а на якій підставі, вибачте, не маючи акції акціонерів на власний Бродецький цукровий завод, вони тепер стали власниками?
Що ви судді не задали питання?
Ну, я не маю права задати питання.
Не розрішаю.
Я був би тут, я б добився вам, я сказати.
Людей акції на руках, відкритого акціонерного товариства.
Людей акції є на руках.
Да. Відкритого акціонерного товариства.
То вже буде пізно, вже як винесені суд це рішення.
А ми не маємо права.
Я не маю права.
Не маємо права.
Дай водичку.
Ще не пізно, ще
Ми маємо право голосувати за гуманний суд.
Да, просто
За гуманність.
Гума...
Так,
Гуманність суду, а все остальне.
Рішення вже винесено давно.
Правильно
Чого німці вступали в завод і не підірвали, а Донецьку Дніпропетровський розрушили.
Чиї вони є громадяни? Вони громадяни України чи вони громадяни якихось іноземних держав, які зацікавлені в тому, щоб, Щоб, вибачте, цукрова галузь України була знищена.
порізати. Да, порізати.
Чи є громадянство якої країни ви маєте?
Є такі долари і євро, це громадяни.
Григорович, ви її тільки заставляєте
Я перепрошую, ви б не могли не кричати. От коли виступали представники, вони говорили тихо, але всі ж чули.
Це вони до вас сказали, що тихо, до нас
буде засідати. В тисяча вісімсот дев'яностому році в Бродецьке прийшов нетитулований, простий дядько Маташевський. Дівчата, дайте кажу. Прийшов Маташевський. Він на основі кредиту, взятого в банках Російської імперії, побудував Бродецький цукровий завод. Навчив, вірніше, організував навчання людей сільського господарства вирощувати цукрові буряки. Довів до того, що цукор із Бродецького цукрового заводу постачався в Персію тодішню, Францію, Фінляндію. Прийшли на все готове, абсолютно. Да, до речі, в сорок першому році, як війна почалася, люди не дали підірвати Бродецький цукровий завод і Бродецький соєвий завод. Не дали підірвати. В сорок четвертому році, коли наші гнали окупанта уже туди, завод був замінірований і соєвий завод. Не дали зірвати. Таємниця до сьогоднішнього дня. Хто недавно були військовополонені, організація була підпільна, не дали зірвати цей завод. Прийшли на все готове.
І зривають.
Українці як будто би, як будто би українці і знищили, знищили все.
Люди є.
Позбавили людей роботи. Розібрали, розбирають цукровий завод. Вона сидить, я вибачаюся, звичайно, за термінологію, але в моєму віці вже можна так говорити. І сміється. З чого ти, людина добра, смієшся? Кого ти захищаєш?
А в неї дітей, мабуть, нема.
Коли ти плакаєш?
Чи ти думаєш, вибачте, на цій території, на території України незалежної держави жити, чи твої діти тут не будуть жити? Чи ти вже надована, вибачте, махендрапен? Чого ніхто не роз... Чого? Чого?
Давайте без
Я не ображаю. Я не ображаю. Я не ображаю. Я поганих.
Ти не шуми, не шуми теж.
І не зупиняй.
Да.
Ми правду кажемо.
І сьогодні, вибачте, фашист не зумів знищити Бродецький цукровий завод. Люди працювали і в період окупації, і самі вижили, і давали, вибачте, це можна доказати, прочитайте книжку Івана Безуглого «Тайни Вервольфа», давали, вибачте, продукцію і муку, і цукор партизанським загонам. І на сьогоднішній день прийшли вроді б то хазяї українці.
Хазяї.
Які ж ви українці? В сорок третьому році, коли вже наші гнали німця, догнали до Дніпра, у травні місяці, документ є, я не фантазую, документ є про те, що німці планували реконструкцію Бродецького цукрового заводу. Є офіційний документ. То, що німці, мабуть, вважали, що зупинять радянські війська на Дніпрі, це не вдалося. Не зірвали. Прийшли, я кільканадцять разів буду це повторяти, бо це вже печінка.
Всіх.
Всіх. Мене, особисто мене, Мар'їнка обікрала на двадцять тисяч акцій Бродецького ВАТ цукровий завод. І так всі тут сидять. Про що ви думаєте, захищаючи грабіжника? Бо іначе не назвеш ні Мар'їнки, ні Магомета. Дякую.
Це все одне й те саме.
Що ж вони думають? Що ж вони думають? Вони думають, як скоріше взяти. Взяти.